Ну, я скажу наступне, що, напевно, моя історія не дуже відрізняється від всіх інших хлопців і військових, які безпосередньо займалися і починали це, і були на початках. Я був саме на початках, коли ще тільки працювали з розвідувальних дронів, де проводили тільки розвідку. В подальшому почали використовувати як засоби повітряного ураження там і так далі. Я можу думати, що знаю багато, але на рівні когось це буде крапля в морі. Є дійсно пілоти, які настільки відчувають цей дрон, що таке відчуття, що він з ним родився. Ювелірність роботи полягає в, в тому, що він може залетіти туди, де ну, більшість пілотів не може потрапити, а у нього це виходить. Це все моторика руху, відчуття самого дрону, правильне налаштування дрону, ну і процес мотивації. Деякі кажуть, що тяжко і ми не можемо навчитися. У мене був відбір певний також до мого підрозділу. І не всі можуть цим займатися. Дуже специфічна діяльність, тонка, яка потребує і моторики рух, і певного мислення, і креативності. Я військовий з, можна сказати, з дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році я поїхав на східні ділянки нашого кордону початку війни. То я пройшов сержантські погони, початкові офіцерські, розвивалося, створювались підрозділи. І ті люди, які були на початках, просто стали керівниками цих підрозділів. От і все. Типу, є нова армія, модернізація цієї армії. Ви ж бачите, як дрони змінили хід війни. Наземні, надводні, повітряні я взагалі мовчу. Все йде до е, роботизації певної. Це не передати, наскільки йде потужний розвиток і наскільки йде модернізація і рух в цьому колосальним темпом вверх. Це йде в створення нового роду військ, який вже показує свою ефективність. Я виділяю декілька таких факторів. Це вмотивованість, адекватність і мають бути якісь внутрішні фактори. Не хотілося б називати це помстою, але в кожного з бійців мого підрозділу є свої рахунки, які вони хочуть розплатитися. Можливо, і азарт. Азарт вже приходить після першої ефективної роботи. Кожна уражена ціль – це є для пілота мотивація якоїсь.
Звичайно, чим більша ціль, і ти розумієш, що ця ціль могла би принести багато шкоди для наших військ, то для пілота це має вагоме значення. Людина бачить свою ефективність, бачить свій результат, бачить, яку користь він приносить для своєї держави. А держава, в свою чергу, обов'язок держави оцінити цю роботу. Обов'язок командира допомогти державі, щоб його не пропустили. Я можу пообіцяти, що людина буде знаходитись в нормальному, адекватному колективі, з нормальним, адекватним керівництвом. І цей колектив буде як одне ціле і буде намагатися допомогти. Все-таки він вийшов на рівень тих хлопців, які вже знаходяться тут давно. Тил повинен знову все ж таки об'єднатися. Об'єднатися і допомагати фронту. В іншому випадку може трапитись те, що фронт буде там, де тил. І всі повинні це розуміти.